Українські винищувачі F шістнадцять переходять на більш небезпечні завдання, Forbes. Винищувачі F шістнадцять українських В П С покинули свою зону комфорту, відносно безпечні місії з перехоплення російських крилатих ракет і безпілотників. Як пише аналітик Forbes Девід Акс, тепер ці літаки, оснащені кращими в Україні ракетами класу повітря-повітря, високоточними бомбами і перешкодами для радарів, дедалі частіше завдають ударів по російських військах уздовж лінії фронту. Як вказує Акс, у мережі з'являється дедалі більше фотографій і відеороликів F шістнадцять, що літають, зокрема, над найнебезпечнішою східною частиною України. Деякі з них обладнані для патрулювання з метою протиповітряної оборони, оснащені парами ракет A I M дев'ять з інфрачервоним наведенням і A I M сто двадцять з радіолокаційним наведенням, а також трьома підкриловими і підфюзеляжними баками для додаткового палива. Інші мають обладнання для більш ризикованих бомбардувальних рейдів, здвоєні пілони, що несуть вісім двісті п'ятдесят фунтових бомб малого діаметру, а також центральну капсулу A N A L Q сто тридцять один для електронної протидії. Все це доповнює чотири ракети повітря-повітря та два скидані баки, зазначає він. Таке завантаження дає змогу винищувачам F шістнадцять вражати російські цілі в повітрі та на землі. За заявою аналітичної групи Conflict Intelligence Team, вони діють як літаюча протиповітряна оборона з передовими технологіями попередження про ракетний напад. При цьому, вказує АКС, F шістнадцять захищені набагато краще, ніж довоєнні В П С України, які вступили у війну без значних засобів повітряного глушіння. На додаток до капсул перешкод A N A L Q сто тридцять один, які спочатку були запрограмовані групою фахівців В П С Сполучених Штатів Америки, винищувачі F шістнадцять обладнані захисними системами для протидії зенітним ракетам з радіолокаційним та інфрачервоним наведенням, глушилкою для ураження радарів на землі, а також системою для попередження про ракетний напад для запуску пасивних засобів захисту. Таке завантаження дає змогу винищувачам F шістнадцять вражати російські цілі в повітрі та на землі. За заявою аналітичної групи Conflict Intelligence Team, вони діють як літаюча протиповітряна оборона з передовими технологіями попередження про ракетний напад. При цьому, вказує АКС, F шістнадцять захищені набагато краще, ніж довоєнні В П С України, які вступили у війну без значних засобів повітряного глушіння. На додаток до капсул перешкод A N A L Q сто тридцять один, які спочатку були запрограмовані групою фахівців В П С Сполучених Штатів Америки, винищувачі F шістнадцять обладнані захисними системами для протидії зенітним ракетам з радіолокаційним та інфрачервоним наведенням, глушилкою для ураження радарів на землі, а також системою для попередження про ракетний напад для запуску пасивних засобів захисту. Щодо F шістнадцять в Україні, раніше полковник запасу Роман Світан різко розкритикував роботу F шістнадцять в Україні, зазначивши, що вони ганяються за горобцями.
Він зазначив, що Україні дають невелику кількість F шістнадцять, а також не передають більшу частину основного озброєння до цих літаків. Він також додав, що три роки тому Україні краще було б повністю переорієнтуватися на поставку «Гріпен», а не чекати винищувачі F шістнадцять. На цьому у нас все. Слава Україні!